Добрий вечір, шановні глядачі. Актуальності насамперед. У студію очікуємо і гостя. Говоритимемо про події в Україні. Залишайтеся з нами, за декілька хвилин ми разом. У студії у нас гість Борис Варга, аналітик. Пане Борисе, доброго вечора і вам.
Добрий вечір.
Ми сьогодні хочемо трошки поговорити, що актуально на сьогоднішній день, а це оці події, які сталися в Україні. Чому це все так сталося і чи мусило дійти до такої важкої ситуації, тобто до революції?
Звичайно, ні. Мова йде про політичне рішення. Тобто політична еліта на чолі з Януковичем, президентом, та його урядом, тобто урядом Азарова, не підписали угоду про асоціацію, так як задекларували у листопаді і грудні, а також на початку січня, тобто в середині січня, на початку року, вони ухвалили авторитарні закони, дуже які антидемократичними, і застосували силу щодо, тобто ця еліта застосувала силу щодо власного народу. Терор, звичайно, викликав опір і дуже вже серйозну кризу, яка лише має вирішитися.
Кетрін Ештон перебуває в Україні. На сьогоднішній день вона і сказала, що Європейський Союз і Сполучені Штати Америки допоможуть Україні, але Україна повинна поміняти уряд, а також зробити реформи щодо політичних і економічних питань. Що, що буде далі?
Далі мало би бути, щоб якомога мирнішим засобом вирішити цю політичну кризу, дуже серйозно вже можна говорити і про її деякі регіональні, міжнародні наслідки. Тобто участь повинна брати і опозиція, і власть, тобто партія при владі, Віктор Янукович, значить, структура при владі і опозиція, а так само і зовнішній фактор, тобто Захід і Росія. Захід і Росія мають домовитися, чия буде Україна. І тут, звичайно, Росія вже запропонувала свої кредити, бо Україна сама не може вирішити свої справи. Захід так само зараз готується допомогти фінансово підтримати реформи в Україні. Звичайно, Росія вимагає Майже таку політичну лояльність. Натомість Захід очікує демократичні деякі зміни в Україні, тобто структурні зміни, реформи, і на тих умовах, я думаю, Захід буде готовий дати ці, ці всі підтримки Україні. Но одне головне, щоб всі ці чотири сторони, а за підтримку, звичайно, Майдану і звичайних людей, які є головними актерами цього усього, усього і дійсно героями, можу сказати, цієї єврореволюції української і, можна сказати, відстоювання нової незалежності України, звичайно, за тих умовах мають вирішуватися ці всі питання.
Ми завжди говоримо у кожній нашій передачі, і про це неможливо говорити, що є і жертви, є багато потерпілих. За більше від два місяці є більше від ста журналістів. Чи хтось колись за це буде відповідати?
Ну, я думаю, амністія будь-якому форматі буде застосовуватись. Я думаю, що не повинна застосовуватись проти злочинів і проти, як кажуть, хто має крові на руках, він повинен відповідати. Тобто, я думаю, що це мають вирішувати суди після того, як вже налагодиться певне рішення, певне політичне рішення і вже якимсь певним чином розв'яжеться ця ситуація. Значить, опозиція та Майдан повинні наполягати на тому, щоб винні були покарані, тобто ті, які для свого народу, які їх брали за заручник, як заручників, і які застосовували силу та терор, вони повинні відповідати перед судами внутрішніми, а може і міжнародними.
Чи президент України Янукович купляє зараз час, чи він договорюється з, Украї... з Росією щодо України? Як ви думаєте? І все-таки який кінець буде і коли він буде?
Я думаю, що е, те, що головне для президента України, це є президентські вибори. Чи вони будуть на поча... на, на наступного року, чи будуть ще в цьому році дострокові, вже ми чуємо про це все, що може відбутися і в цьому році. Так що він готується до цих виборів і він е, про це повинен думати. А те, що зараз відбувається в Україні, що є дуже небезпечне, це не лише торгова, можна сказати, війна між ЄСом та Москвою, але і зіткнення двох концепцій – демократичної і авторитарної. Головне, щоб президент зрозумів, що треба захищати демократичні цінності.
Ну, будемо надіятися, що все буде якнайкраще і чим поскоріше. Ми вам дуже дякуємо, що ви брали участь у «Українській панорамі». Шановні глядачі, у «Українській панорамі» був гість Борис Варга, аналітик. А ми продовжуємо передачу, ідемо з вами на Новосадський факультет, тобто кафедру органічної хімії, де ми почуємо і побачимо багато чого цікавого. Залишайтеся з нами.
Проекти І П транскордонного співробітництва надзвичайно важливі. Вони залучають до роботи молодих професорів, науковців і студентів. Це цікава і важлива робота на дослідженнях та й робота у командах, у нашому випадку двох країн – Сербії і Угорщини. Голова проекту – професор доктор Марія Сакач із Новосадського факультету кафедри органічної хімії нам саме про цей проект каже. Як пройшла робота над цим проектом і чи то досить має велику вагомість?
Цей науковий проєкт з угорцями розпочав першого лютого дві тисячі дванадцятого року. Значить, він тривав двадцять чотири місяці, а то значить, що тепер тридцять першого січня він і закінчений. На робота над цим проєкту була дуже велика і дуже відповідальна, але як мені, так і моїм колегам, які брали участь у тому проєкту, насправді означало дуже багато. Бо ми таким способом обладали наші лабораторії, купили цінні лабораторні обладнання, котрі нам необхідні для наших досліджень. Також дуже, правда, дуже важливим є і співпраця, яку ми досягли з нашими колегами з Сегеда, і яка буде продовжуватися і надалі, значить, і тепер після закінчення цього проєкту.
Хто саме працював ще над цим проектом? Скільки вас працювало і хто входив сюди?
Та робота над проєктами, а так і на цьому проєкту, є робота в команді. Так і в цьому проєкту участь брало десять чоловік. Може, цікаво тут було сказати, що в цьому проєкті зі мною, а я є українка, було і сербів, хорватів, мали одного угорця і одну словачку. Значить, нас було десять, а п'ять націй. І ми всі разом дуже гарно співпрацюємо.
На сьогоднішній день над якими ще ви працюєте проектами?
Тепер я є ще головою одного наукового проєкту, фінансованого з боку Міністерства освіти і науки Республіки Сербії. Цей проєкт розпочав дві тисячі одинадцятого року, а закінчується в кінці цього року. На ньому участь, крім е, наших Дослідників беруть і колеги з медичного факультету в Новому Саді, а також і колеги з Інституту за онкологію у Сремській Кам'яниці. І тут нас є більше, нас є вісімнадцятеро дослідників.
Чи думаєте ще брати таких проєктів і залучати до них молодих аспірантів, молодих студентів?
Па так я би хотіла сказати, що наукове дослідження є невід'ємною частиною роботи людей, які зайняті в університеті. Ці дослідження фінансовані проєктами, для яких ми конкуруємо або в нашій державі, або в Європейському Союзі. І завдяки їм нам вдається зайняти молодих людей, які роблять свої докторати. У мене зараз, в даний час, є три, троє аспірантів, і щоб вони зробили свої докторати, я повинна подати заявку на проєкти. Так що я сподіваюся, що і в майбутньому ще буде нових проєктів.
А чим ще гордиться ваша кафедра?
З молоддю. Чому? Тому що десять років тому назад не було так багато проєктів тут у нас, і на нашій кафедрі не було молодих. А тепер у нас є десять докторантів. І вони дуже амбітні, дуже працьовиті. Тому ми дійсно пишаємося дуже з ними.
Докторка Маріна Савич із свого боку каже про проект і яке для неї це значення.
Pre nás, mladých výskumníkov, tento projekt je veľmi významný skrze nových poznatkov, ktoré sme získali. Ako aj z oblasti organickej syntézy, tak aj z oblasti biologicky aktívnych nových zlúčenín.
Проекти як у області біологічних, активних органічних синтезів, так і злучень. Ми дуже активно з колегами із Угорщини працювали у цьому напрямку над проектами, а для того у майбутньому може і винайдеться цей лік проти канцеру.
Keďže sme my, výskumníci v Srbsku, získali, čiže syntetizovali tieto zlúčeniny a kolegovia v Maďarsku vlastne skúmali tú ich biologickú aktivitu, aby sa eventuálne v budúcnosti mohli používať ako lieky v boji proti kanceru.
Для мене важливо, особливо цей проект тому, що я захистила свою докторську дисертацію і збагатила її цим проектом.
Osobne pre mňa veľmi, veľmi veľký význam mal tento
Професорка докторка Джуренджич каже:
Ja bih izrazila svoje veliko zadovoljstvo zbog učešća na tako jednom značajnom projektu.
Таким чином, перш за все, сюди включаються молоді колеги, де ми займаємося науково-дослідницькою роботою, яка і веде до синтезу біологічних активних з'єднань і стероїдних з'єднань, які як ліки антикарциногенних субстанцій, так що це багато значить для молодих і для нашої кафедри хімії. Бо тут одержуємо фінансування, де ми вже збагатилися новими інструментами, а це велике покращення для нашої роботи.
Kolege iz Segedina su izuzetno bile raspoložene za Ja sam nekoliko
Трохи незвичайно, але працюючи разом, ми говорили трошки різними мовами – англійською, сербською, угорською, так що працювати над цим проектом було велике задоволення.
radila samo zajedno sa njim eksperimenti. Učili su neke nove tehnike, tako da sam sama radila eksperimente i bilo je jako, jako prijatno raditi.
Студенти на кафедрі хімії мають завжди роботи. Над дослідженням треба з ними працювати, провчати, йти далі. А у тому і успіх досліджень, винаходжень і науки. Культурно-мистецьке товариство «Калина» із Інджії наступного року відзначатиме ювілей десять років від заснування їхнього товариства. До його підготовки ще часу є, але голова товариства та члени так не думають. Вони до цього ювілею уже готуються. Коротко нам розказує Петро Закамарок. Вже так заведено, що на початку року підбивають підсумки і складають плани на наступний період. Своїми творчими планами з нами поділилися у культурно-мистецькому товаристві «Калина» із Інджії.
Наші плани є великі. Перше, хочу сказати, що цього року ми розпочинаємо е, працювати і приготовлення до нашого ювілею. Е, дві тисячі п'ятнадцятого року буде наш ювілей десять років від основання нашого культурно-мистецького товариства «Калина». Значить, перше, що тепер спочатку хочемо зробити, хочемо зробити ще одну, одну комплектну е, нову, нові костюми і жіночі, і за, хлоп, за, за, за хлопці, за наші овай. Е, так само хочемо купити і пістоле, і саблі. Так що як вийдемо на сцену, щоб ми е, взагалі вже скінчі, до кінця зробили комплектно все, що треба один козак, щоб мав на сцені, коли виконує українські козацькі пісні. Е, після того, значить, маємо е, план зробити каталог наших костюмів, котрі ми дотепер вже шили. Значить, хочемо, бо якщо хтось буде хотіти, ми вже почали шити за другі товариства, він тоді може відчинити каталог і скаже, ага, за жіночі костюми хочу такі, хочу такі кольори, то мені подобається, бо ми маємо різні костюми. Значить, зробимо один каталог, щоб могли нашим товариствам, ми вже почали працювати з, з Босною і Герцеговиною, значить, культурно-мистецьке товариство Тарас Шевченко ми вже вбрали на один спосіб, тепер треба трохи розмовляти з, з Хорватією, там з товариствами. То так само один о, від планів, але ми вже мали якісь контакти, але не мали каталог і не хотіли тепер, знаєте, що поєдинично так показувати, які то костюми, ми зробимо каталог, тоді можемо їм показати все. Так само маємо одну велику ідею, котра вже розпочата, тому два роки. Я дав ідею, що думаю, що тут в Войводині у Українська громада може мати один великий український хор, а так само і великий оркестр.
А часто для душі Петро і заграє, та й гарна українська пісня, і чому б ні.
Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
У товаристві вважають, що дві тисячі чотирнадцятий рік є особливо великим для товариства «Калина». Цей рік є роком підготовки до значного ювілею, так як дві тисячі п'ятнадцятого року культурно-мистецьке товариство «Калина» відзначатиме десять років своєї діяльності.
Два кольори мої, два кольори оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Буває, але не всякденно. І рідко коли товариства для себе та й для інших товариств шиють українські костюми. На таку ідею прийшло товариство «Калина» із Індії. Але, крім ідеї, потрібно мати і нахил, а він є у Славіці Стефанович, секретаря товариства. Найтяжче було пошити перший костюм, а зараз є задоволення, каже Славіца. Часто на допомогу їй приходить Маріца Якоба, яка співає у їхньому хорі. Славіца сербська, сербською мовою говорить, вона є сербська, але вона вміє співати українською мовою і добре знає українські костюми. Як їх пошити, вона сама в них співає. До реалізації одного з планів в товаристві «Калина» приступили відразу з перших днів року. Цей зимовий період, вільний від виступів у культурно-мистецькому товаристві «Калина» з Індії, використали для пошиття нових українських костюмів для аматорів.
Нелегко пошити один народний костюм. Для того, щоб пошити красивий зручний одяг, великого значення набуває кожен етап роботи, починаючи від кроєння костюму до пошиття та розміщення вишивки чи аплікації. Спочатку у аматорів в наявності були тільки вишиті сорочки та спідниці, тому вирішили самостійно шити українські народні костюми для виступів.
Ідеї нормально беремо овай, з інтернету, так що і всі люди до, до тепер беруть ідеї з того, а так само маємо і українські вишиванки, котрі о, показують, які мотиви можуть бути. Але що ще є овай, від тих мотивів, я завжди дивлюся взяти котрі найгрубші, котрі найбільші, щоб не були маленькі, щоб мали то враження, як люди дивляться, щоб так були сильні і враження, щоб було велике. І то нам була ідея, і ми черпали звідси ой, ідею, як зробити наші, тіво наші, і так само будемо робити тепер нові сорочки, котрі будуть дуже з великими тиво похрестками і так далі. Мені дуже ще сподобало, видите, той во великий, той во один великий мотив, е, прекрасні кольори. Ма тому два роки ми прийшли на ідею робити костюми, бо що причина була? Причина була, що костюми дуже дорогі. І щоб ми могли, мали можливість, як вийдемо на сцену, щоб ми виглядали так, як має бути, то ми, що каже, не мали ідею. Него майже прийшли до того, що якщо то не будемо робити, на що будемо виглядати? Одна сорочка, і то буде все, що можемо показати на сцені. Ну і тоді ми почали поваленьки розпитуватися, як найкраще то можна зробити, які матеріали, котрі найкращі. І тоді, кажу, дивилися на інтернеті, дивилися, як наші хори мають національну, національні костюми, Волинський хор. Дуже багато дивимося, як виконують пісні Кубанський хор, бо виконують найбільше українських пісень, котрі найкращі, так що взори від них беремо і їх костюмів, і їх пісень.
Цим небуденним у наш час ремеслом, пошиттям костюмів вже два роки займається Славіця Стефанович. Вона нам розповіла, що купити нові костюми для учасників товариства було досить дорого, і вона взялася за цю роботу. Найтяжче було пошити перший костюм, а тепер ця робота приносить їй задоволення.
Kako je to sve krenulo ozbiljnije, ovaj, kad je Petar video kako se ja to patim sa tim mašinama, ovaj, onda mi je uzeo dve industrijske mašine, znači jedan je overlog, ovde iza mene, sa pet konaca, znači najkvalitetniji koji, koji postoji. Ja kažem, pametan, hvala mu ko, ko, koji je izmislio <laughs> tu mašinu, znači ona radi sve. Imamo ovde isto još jedan ravan štep. A, ovu mašinu koristim a, za cik-cak, a, a, zato što zbog našivanja ovaj, traka i ovaj, I ovaj, tih ukrasa koje inače u mnogome izrađujem sama. Znači sve te ukrase i sve to, sve to radimo ručno, sami. Ima jako puno ručnog rada. Eto, šili smo za Vrbas, za ceo folklor. Ovaj, tako, šili smo za Banja Luku, šili smo, evo sada smo baš odneli, i Petar vam je to rekao, ovaj, za Rusinsko kulturno-umetničko društvo Petro Kuzmijak, jako su zadovoljni. I tako, jedan profesor njihov je poželeo da upozna ko je šio tu nošnju i on mi je rekao da, ja kaže, baš pamtim dugo, ali ovako, ovako nošnja da ovako stoji ovo. I svaka vam čast. I tako, to mi je zadovoljstvo i to mi nekako, e, uopšte nije bitan novac, uopšte nije, e, to je nekako, kako da kažem, jednostavno zavolite to. Svi naši članovi imaju po nekoliko ovaj, kostima kod svojih e, kuća, oni to drže i znači brinemo svi o svojim kostimima jer to pripada društvu, nije ničije lično. Moram da, evo, se zahvalim našoj Mariji Jakobi, koja je naša članica, peva kod nas u horu. Ona je inače žena profesionalni krojač, koja mi je jako mnogo pomagala u smislu kada dođe nešto što ja ne znam kako to treba odraditi ili nisam sigurna, da me posavetuje to tako i tako i u izradi šablona i mnogo, mnogo nam pomaže. A, takođe ovaj, se moramo zahvaliti a, Petrovoj tetki, Katarini Kovačević, a, njegova rođena tetka koja živi u Novom Sadu. Ona nam je dala prve dve mašine, jer ne bi imali na čemu ni da šijemo.
І чому б ні? І любо подивитися, коли ціле товариство у костюмах, робота, яку ти зробила, а також і в інших товариствах, коли бачиш твоя робота на цих костюмах. Співають для вас «Струни серця» у продовженні. Вони із Кули, і з товариства імені Івана Сенюка. «Струни серця» своєю веселою піснею можуть тільки додати нам гарного настрою.
Ой, сад виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Ой, руга, руга я, ой, руга, руга я, руга, руга, руга я, люба милая моя.
Рува, рува, рува я, люба милая моя. А дівчина не виходить, хатину вмиває, стоїть хлопець під вікном, та й жаль умиває, стоїть хлопець під вікном, та й жаль умиває.
Ой, рува, я, ой, рува, я, рува, рува, рува я, люба милая моя.
Рува, рува, рува я, люба милая моя.
Ой, не стій під вікном, не тупай ногою, бо не вийду та й не стану говори з тобою, бо не вийду та й не стану говори з тобою. Ой, рува, я, ой, рува, я, рува, рува, рува я, люба милая моя.
Рува, рува, рува я, люба милая моя.
Не ходи по саду, не топчи травиці, як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці. Як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці. Ой, рува, я, ой, рува, я, рува, рува, рува я, люба милая моя.
Рува, рува, рува я, люба милая моя.
Ой, сад, виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла.
Ой, рува, рува я, ой, рува, рува я, рува, рува, рува я, люба милая моя, рува, рува, рува я, люба милая моя.
І це було все. Повторення передачі можете подивитися завтра зранку у п'ятій годині і у четвер у дванадцятій годині сорок хвилин. А нагадаємо ще, що кожного четвертого четверга у місяці на нашому другому каналі у дев'ятнадцятій тридцять транслюватимемо документальні передачі із України. Повторення сьогоднішньої передачі, яку ви дивилися у чотирнадцятій тридцять на ер те ве два, буде у п'ятницю у дванадцять сорок. Слідкуйте за нами і на нашому YouTube-каналі Українці ер те ве. Всього вам доброго, до побачення!